Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь.
На цій пісні, якщо не помиляюсь, зараз близько 800 з гаком тисяч переглядів. Я ходив, тупив в землю після першої контузії, не знав, як зібратися. Знаєш, не можеш не їсти, не пити. Реакція побратимів була такою, що типа, Саньок, пиши.
Мамо, я живий, я ще повернусь.
І допомогли мені з кліпом. Бюджет там 2 банки нон-стопа і скільки там, 3 хот-дога на око. Саме та людина, яка просила тільки не про війну, він заплакав.
Я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь.
Бажаю здоров'я. Мене звати Саня, позивний Кіндрат.
Нехай пишуться пісні в бомбосховищах тісних, та нехай почують всі, що ми попри все живі.
Мені 23 роки, я військовослужбовець 110-ї бригади ТРО міста Запоріжжя. Мій бойовий шлях розпочався в 114-му батальйоні, власне, міста Запоріжжя. Я був стрілцем звичайним. 4 місяці був на Донецькому напрямку, 2 місяці на Запорізькому напрямку. Потім після другої контузії потрапив в навчальний центр. Там <laughs> відслужив в роті матеріально-технічного забезпечення трошки, відновився. Потім був відряджений пару місяців за кордоном, та й таке. І зараз вже 3 місяці з гаком в складі культурного десанту. Я з побратимами їжджу до своїх інших побратимів по різним частинам, по різним родам військ. У нас є культурологічно-психологічна програма, яка допомагає людям напередку відчувати себе знову людьми.
Я працюю бек-вокалістом і ді-джеєм у Скофки. Допомагав працювати над сольними піснями Скофки.
Взагалі, я фаховий музикант. Я з 6 років займався академічним співом. Я закінчив наше музичне училище запорізьке за фахом академічний спів, власне. Потім 1,5 роки працював в театрі імені Магара, артист вокалу другої категорії. І в 20-му році покинув цю справу, бо чомусь не бачив перспектив, на жаль, на жаль. Вступив в Київ на звукорежисуру і з 20-го року по 24 лютого 22-го року я вчився, я був звичайним студентом.
Ну, якщо не це, то що найкраща робота в світі, а?
В середині літа 21-го року доєднався до націонал-патріотичного руху «Невідомий патріот» і брав багато участь в акціях проти проросійських політиків, проти корупціонерів, проти всіх таких колаборантів. Ми медійно їх кошмарили, ми влаштовували акції протесту. Найтака гучніша, про яку люди можуть знати, це акція «Ні капітуляції» 14 серпня 21-го року, Банкова.
Там був національний корпус, правий сектор, тоді були сутички з Нацгвардією. Тоді ми були по різні боки барикад, а зараз от разом. 24-го я весь день майже просидів в ТЦК. Сказали, що в сухопутку вже всі місця забиті. І ввечері я вже не витримав, підходжу до головного. Я тоді ще не знав, що там людина, яка розкаже там, чергово, до чергового, боже, я підійшов, спитав, типу, як ще довго чекати? Він сказав, не знаю, місць немає, типу, жди, типу, тебе викличуть. І потім я просто загуглив, де знаходиться не звичайні ТЦК, колишні воєнкомати, а саме військова частина, і поїхав одразу на базу військової частини. І це виявилася частина ТРО. Отак от я і 25 лютого я вже був з автоматом, ми вже були на Запорізькій області на позиціях. Як не дивно, це почалось на мій день народження, 22 рік, 26 березня. Мені якраз ми заїхали в цей день на Донбас, і там мене зустріли перші обстріли. Класно, відсвяткував 22 роки <laughs> з тортиком, який мама передала волонтерами. Так як <clears throat> перший рік повномасштабки я прям був в армії, і часу на, в принципі, творчість не було. Я все, знаєш, вбирав в себе, як людина, яка, в принципі, ж дотична до творчості. Я вбирав, дивився, але не відчував, що я можу ще писати. І я не хотів, не йшло якось, важко було. А от коли вже вийшов більш-менш після закордонного відрядження, повернувся, такий думав, блін, таки є надія на життя. І так я вирішив спробувати створити вже свої власні пісні. І так я подумав про ту людину, яка мене більше за все підтримувала, хвилювалася і постійно, знаєш, моніторила мій стан, коли я був в бойових, бо вона не знала, що я був на бойових. Вона узнала, що я був на бойових, коли <laughs> я виїхав вже з другою контузією звідти. Ну, от. І я написав пісню і присвятив її мамі. Бо, на мою думку, це, мабуть, найважливіша людина в житті кожного з нас. І в приспів я вклав дуже прості, але такі важливі слова, які б сьогодні хотіла чути мати кожного військовослужбовця. Мамо, я живий. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь.
Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь.
На цій пісні, якщо не помиляюсь, зараз близько 800 з гаком тисяч переглядів. Реакція побратимів була такою, що, типа, Саньок, пиши, спробуй своє, типа, у тебе ти гарно співаєш. Я такий, ну да, я ж, типа, до війни колись співав. Звичайно, вони заряджалися, вони такі, у, малий, красавчик, давай, своє треба робити, бо пісні піснями, треба щось своє. Ну і вони також просили, щоб я, знаєш, писав про нас, бо Хто може написати нормальну пісню, умовно, про військових, про війну? Не ті репери, які розказують, як вони там в броніках, в посадках, десь щось там роблять, воюють, а самі, блін, в ТРО Монако, умовно, в Варшаві десь сидять, оце закордонні тури влаштовують. Да? А це може написати людина, яка з тобою дихає одним повітрям, їсть, п'є разом, воює 24 на 7, ви разом, яка знає цей побут, яка пройшла все це, вибачте, лайно і відчуває. Ну, і я взяв на себе таку відповідальність писати про нас пісні про військових. Я почав створювати пісні, бо я побачив, як музика, в принципі, допомагає мені і моїм побратимам. Бо коли я відходив в навчальному центрі вже від бойових, відкисав від контузії, я на початку просто почав слухати тихенько в курілки з пацанами музичку, потім почав щось підспівувати десь, а потім ще це доросло до того, що я під якісь фонограми, умовно кажучи, так, почав для них співати якісь відомі українські патріотичні, ліричні, будь-які пісні. І вони так якось веселіше служилися, відчували себе краще. Знаєш, енергія, вона заряджала. Та і писати я став більше для того, бо я побачив, як це на них впливає, як це і мене заряджає, і їх заряджає. І тому почав писати. А першу пісню я, ну як, я її виклав. Ну, у мене є друзі знайомі в Києві, які допомогли мені з кліпом. От, і <laughs> бюджет там дві банки нон-стопа і скільки там, три хот-дога на око, класика. Ми поїхали, знайшли підвал, наші побратими допомогли знайти нормальний підвал, в якому колись базувалися також військові. Там відзняли щось, попросив на монтажі зробити, щоб показали наших воїнів. Бо я взяв на себе таку місію, щоб в своїх кліпах саме показувати не себе, а своїх побратимів, бо я хочу, щоб люди про них пам'ятали, щоб їх бачили, їх чули. Був випадок, якщо не помиляюсь, 10 вересня, я це вже <clears throat> перевівся в культурний десант. Ми приїхали на День танкіста до танкістів, і на початку вони були дуже скептично налаштовані, що ми приїхали, типа, якийсь концерт, який концерт, які там, що, якісь артисти приїхали ліві, у нас тут війна, ми зайняті, у нас танки, о-о-о, все фігня. Вони були там навіть так жорстко налаштовані, грубо, що сказали, так, тільки не про війну, будь ласка, пісні тут не треба, нам цієї війни отак от вже вистачає. Кожен день, вибачте, ми позавчора з поля тільки з піздячки вийшли. Але під кінець програми, так як наш командир розподілив так, що я виступав в кінці, я виступав з піснею «Мамо». Я співав її для своїх побратимів, і саме та людина, яка просила тільки не про війну, <laughs> він заплакав.
Підійшов, відірвав свій шеврон, подарував мені, обняв і сказав: моєї мами вже зараз немає, але от коли ти співав, я згадував її і подумки з нею спілкувався. І от тоді я, знаєш, відчув, що я щось дуже правильне і корисне роблю. Мене надихало на боротьбу більше всього, ну, як би це дивно не звучало, моя лють, моє розуміння те, що я хочу захистити своїх рідних, своїх близьких, свій дім, бо не всі пішли воювати, знаєш, за державу. Більшість з нас пішло захищати своє, що у них є, свої домівки, своїх друзів, своїх коханих людей, своїх дітей. І от це мене надихало. Ну і, звичайно, так як я музикант, я слухав багато музики. Тоді вона ще не була, от як зараз модно казати, байрактарщиною. Тоді пісня про калину, про ЗСУ, орка тіла ляже в ґрунт, Залужний мутить двіж. Це зараз вони вже так трошки опопсіли в поганому сенсі цього слова, а тоді вони прям заряджали. Ти хотів, ну, їбашить і їбашить. От. А як вплинули на мене бойові дії? Та важко. Я та офігевший був. Отакі очі повні жаху, я ходив, тупив в землю після першої контузії, не знав, як зібратися. Знаєш, не можеш не їсти, не пити, ходиш, водичку п'єш, куриш цигарки. Це був обстріл в Старомайорському, це Донецька область. Та й там прилетів міномет, якщо не помиляюсь, 80-ка. Дуже дивно вийшло з піснею «Переходи», так як вона пісня з війни, але не про війну. Бо там я не знаю, як це більш коректно пояснити, там я під враженням був під негативним, але написав дуже позитивну пісню, як вийшло. Ну, або таку ліричну просто. Нас на Донбасі заливало дощами, наші окопи, всі вже було, ну, болото капітальне. Я був по коліна десь, ми плавали вже там, все прям дуже класно, чітко було. А я в той момент розумів, важко, да, дуже неприємно, некомфортно, але такі умови, ми маємо стояти, ми маємо прийняти ці правила гри, щоб ми вижили і виконувати свої задачі. І я чогось так тоді задумався, мені прийшла фраза «переходи залиють дощі». А я думав, як би через ці переходи, <laughs> оці всі траншеї залиті, доплисти до своєї коханої, яка на той момент мене чекала в Києві. От. Як би було б круто дожити і доплисти, пережити все це. І так я написав таку романтичну пісню.
Переходи залиють дощі, але я допливу до твоєї душі, загортаю тебе у вірші, лише Поцілунок на пам'ять лишив.
Кохання — це, в принципі, одна з найголовніших рушійних сил. Бо я на початку згадав, що мене мотивувала лють. Так, вона мотивувала, але я зараз же так прийшов до висновку, що вона була на другому місці за мотивацією, бо я в першу чергу пішов на війну, бо я хотів захистити те, що я люблю. І кохання на війні — це те, що тримає тебе в порядку, бо ти відчуваєш, що тебе чекають, що ти потрібен, що тобі є куди повертатися, що у тебе надійний тил, який завжди з тобою. І от про кохання ця думка, що кохання, війна, да, війна забирає життя, руйнує долі, руйнує міста. А кохання, на мою думку, це єдина сила, яка може це життя відновити. І я хотів би, щоб всі військовослужбовці тримали своїх коханих завжди десь тут, в сердечку. Назавжди з тобою, на землі, на небі.
Як би все не мінялось на одній ми планеті.
Культурний десант – це такий культурологічно-психологічний підрозділ під егідою Колі Сєрги. Це відомий в колишньому житті телеведучий, співак, музикант, артист. А зараз, з 24 лютого, він військовослужбовець 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. У нього колись виникла ідея через 2 місяці початку повномасштабного вторгнення зібрати цивільних артистів і привести їх до хлопців на передову, на фронт, на позиції, щоб підтримати їх морально-психологічний стан, щоб підняти бойовий дух, зарядити їх. Але виявилося, що багато хто вже на той момент повтікав, та й, вибачте, не в кожного горішки є, <laughs> щоб доїхати туди, навіть у пацанів. Я не кажу про дівчат, до дівчат питань нема. І як не дивно, дівчата до нас долучаються, культурні якісь діячки набагато частіше, ніж хлопці. <laughs> Але я знаю, що вони на коннекті, і, скоріше за все, він приїде, бо я вірю, що міг бути зайнятий, хоча не люблю ці виправдання. Приїхати до пацанів і зайнятий, it depends, знаєш. Які справи у тебе можуть бути важливіші, ніж підтримати побратимів, завдяки яким ти, в принципі, можеш писати пісні. Я перевівся в культурний десант на початку вересня цього, ну, минулого вже року, і місяць відпрацював на Запорізькому напрямку. Там у нас був із медійних Мойсей Бондаренко, скрипаль. Він не то, щоб мій кумир, але я його до цього бачив. Він грав для держсекретаря Ентоні Блінкена з Сполучених Штатів Америки. І він його там репостив в Твіттері і вказував, от з ним познайомився, він крутий. З дуже крутим продюсером музичним, який пише саундтреки до реклам, до фільмів, з Михайлом Олійником, він грає в культурному десанті на фортепіано. Власні твори і підігрує інколи нам. Рома Рамінєв – це <clears throat> людина, яка співає власні переробки пісень під гітару. Він колись в Comedy Club Україна Брав участь, ну, був резидентом Comedy Club Україна на новому. Але коли я в жовтні перевівся також в культурний десант, але вже на південний напрямок, там я познайомився з людиною, пісню якої я співав колись в театрі на День Незалежності. Я співав на День Незалежності в 2019 році. Я співав пісню гурту номер 482 «Добрий ранок, Україна». І як не дивно, да, це стандартно, банально, але саме от на Херсонському південному напрямку культурного десанту я познайомився з автором цієї пісні, з Віталіком Кириченко, гурт номер 482. Віталя, салют. <laughs> От. Та й таке, от іменно із таких відомих-відомих. Ну і звичайно, з Колею Сєргою їздили також по Херсонщині, працювали. Дуже, дуже він потужна людина, особистість. Дуже він змінився, от як ти знаєш, з фабрики, з Орла Решки.
А яка магія, який фокус вам сподобався більш за все?
Ще один учасник культурного десанту, з яким я познайомився на Запорізькому напрямку, це Єня Воронецький. Це людина, яка 25 років прозаймалася гумором. Він також був резидентом Comedy Club Україна, був в групі авторів, якщо не помиляюсь, Файної Україні, виступав разом з шоу братів Шумахерів, от, був телерадіо і радіоведучим і все таке інше. Він сам одесит, він з Одеси. І оце зараз мій командир на Херсонському напрямку. Так як я до повномасштабного вторгнення працював трохи в театрі, мене зацікавила тема, коли вже я був на війні, чому називається театр бойових дій. І я зробив таке співставлення артистів, їх сценічних дій, наших буденних артистичних справ цивільних, які у нас були до, і бойових дій, які ми ведемо. І ось про це буде моя, скоріш за все, наступна пісня. Називатиметься вона буде «Дім не віддам». Я брідж дам. Давай я брідж дам. <clears throat> То не бомби я чую, то акорди війни, то не крики братів, то пекельні хори. Завтра знову підемо у тан, бо я землю свою не віддам. Війна закінчиться не скоро. 7-10 років. Дуже боюсь замороженого конфлікту. Багато життів ми вже віддали, щоб заморожувати це. А так, ну, готовий, заряджений працювати і далі, писати пісні для побратимів, працювати з ними, для них. А війна, знаєш, закінчиться, коли закінчиться. Наша справа працювати, виконувати свої задачі.
Нехай пишуться пісні в бомбосховищах тісних, та нехай почують всі, що ми попри все живі. Нехай пишуться пісні.